Третя окрема штурмова бригада робить все можливе для того, щоб підготуватися до вже більш великого наступу з боку росіян в своїй смузі відповідальності. Ми покращуємо інженерне облаштування наших позицій, готуємо проміжні позиції, відповідно продовжуємо підготовку особового складу, наскільки це можливо, та інших розрахунків наших сил та засобів, відповідно. Наскільки там ситуація в інших підрозділах мені, на жаль, невідома, але у нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно дві-три дивізії. У них є резерви, вони нормально укомплектовані особовим складом і вже більше місяця знаходяться на полігонах і проходять підготовку до своїх майбутніх дій. Тому ймовірність наступу, з моєї точки зору, в смузі відповідальності третьої окремої штурмової бригади присутня, і ми до неї готуємося активно.